Пропаганда, катівні та мародерство. На деокупованих територіях Харківщини продовжують фіксувати чисельні порушення і звірства російських загарбників. Звільнені регіони виявилися абсолютно непридатними для життя. Наша знімальна група побувала у прикордонних містечках Харківщини, які перебували під окупацією від першого дня повномасштабного вторгнення. Артем Лагутенко продовжить.
Дорога деокупованими територіями Харківщини – це суцільні руїни, безлюдні вулиці і знищена ворожа техніка. Життя тут стоїть на паузі.
Ми зараз перебуваємо в населеному пункті Козача Лопань, містечко, яке нарешті звільнено Збройними силами України.
Козача Лопань у п'яти кілометрах від кордону з агресором. Селище окупували росіяни ще у перший день повномасштабного вторгнення.
На моїй вулиці двадцять шість чоловік залишилося. На моїй вулиці. А то всі виїхали.
Не давали нічого тут, ні, ні вийти, ні зайти. Ходили, і машини забирали, і все забирали, і хати взламували. Та, що наші прийшли, значить, все хорошо тепер.
Окупанти залишили по собі купу снарядів і мін, а також пропагандистські матеріали.
Да?
Будь ласка, оце ось одна із них.
А ще у Козачій Лопані знайшли катівню окупантів.
Зайдемо, подивимося, що всередині. Тут окупанти катували людей, знущалися над ними і переконували їх записувати пропагандистські ролики. Є навіть спеціальне місце, де вони записували ці відеозвернення. Людям, які не одразу ломались, їм зав'язували руки, катували їх струмом і тримали в цьому приміщенні.
Відбувались допити, скажімо, наших людей, їх психологічно і фізично там зламували, готували тексти, які вони повинні були на камеру зачитати. Да. Багато там було зроблено відеомонтажу із приводу дискредитації Збройних сил України.
Нині у Козачій Лопані немає ні світла, ні газу, ні води. Крім того, загарбники постійно обстрілюють селище.
Як ви зиму думаєте прожити?
Не знаю, як будемо жити, що Бог дасть. Із погреба не вилазили. Поняв? З погреба ми не вилазили. Сім місяців в, в ізгоях, смотри, як двадцять четвертого февраля, як зайшла Росія, і це, і оце стільки, оце тільки повиходили хоч чуть-чуть.
Найближчими днями уряд розпочне евакуацію українців зі звільнених територій Харківщини до безпечніших регіонів. Артем Лагутенко, Олексій Куцук, телеканал «Еспресо».